Всім доброго дня. Хотів би зняти огляд Д Т З на шістсот мотогодин. Опрацювання в нього вже. Трактор не митий, так як робить сезон, так і є. п'ятсот дев'яносто вісім, там майже шістсот. Ораємо кусочок після сої. Соя була посіяна, типа ноутіл пробували. Була сахарна кукуруза. На осінь її скосили і весною посіялася соя. В принципі, орається. Фон рівненько все. Глибина, я не знаю, ходив, дивився, ну, рулетки не брав, ось тут пробував сапогом. Скільки там, двадцять плюс, я думаю, що точно там є. Не кажу там двадцять п'ять, кажу так, як є, двадцять сантиметрів, може трохи більше. Не брав, не міряв, бо не, не є в цьому смисла ніякого, тому що під сою цього хватить за глаза. Буде весною знову тут посіяна соя. Якщо, звісно, все буде благо. Отак от. Трактор. Що в нас по трактору? Е, по нашій вині лягла у нас була топлівна. Е, топлівну возили на Білу Церкву, ремонтували там як. Привезли на ремонт, вони її просто помили, перебрали, почистили, склали назад. Е, заклинила топлівна, форсунки поклинили, попала, коротше, солярка з кислотою. Е, ще що було, сапунило сюди масло при пусканні, е, склало фільтра масляного на гідравліку. Е, склало по тій причині, що поставили ми, не було оригінального на той момент, поїхали, підібрали з японця. Ну він, звісно, відходив часов, мабуть, триста він відходив і його внутрі склало. Фірма була Junior Japan з Nissan якогось там два і сім патрола, по-моєму. Він підходить, стає, ну так, я ж кажу, триста часов відходив. Е, зараз поставили оригінала, оригінал ходить, наче немає. І немає, що підклинює рычаг гідравліки, не вибиває нічого, допустим, то оригінал, якщо хто буде там ставити, не підбирайте, ставте оригінал, бо воно краще, звісно. Е, на повністю закрученому вінту, коли стягуєш його, повністю рвало цю розтяжку. Е, там вирізали дирку, треугольника прорізали такого, ушла ця проблема. Е, що таке ще з ним у нас було? Потік сальник на е, десь чотирьохсот моточасах, ні, десь на п'ятисот моточасах потік тут сальник. Ну, в принципі, тут роботи на піввечора. Сальник, е, не скажу, який там точно стоїть, уже не помню, по-моєму, сімдесят п'ять, шістнадцять, вісім.
Е, Там їх два стоїть. Е, Два сальника поміняли там внутрі, по тій стороні поки що нормально сухо. По фарам. Поставили в такі на капот сюди, тому що, ну да, світ на Д Т З це проблема. Вони світять в небо, і плюс вони в мене тут вже поплавилися. Повигорали, поплавилися. Е, поставив ті, ці світять просто як габарит і поворотник, е, а основний світ дають ці, тому що на ночне оприскування це то, що треба, а тими ти нічого не бачиш. Ззаді стоять такі фонарі спереді, і воно, виходить, ночі можна працювати спокійно. Е, що ще було по цьому трактору у нас за шістсот моточасов тут? Ну, я теж так думаю, що по нашій вині поміняли ми сальника, один був потікший, ну поміняли вже зразу два. А, і другий раз міняли, ось недавно було вибило шпонку. Е, кольце е, штопорне. Воно вискочило, чи ми як міняли, той раз не доставили, і виходить, з гідроусилителя переганяло масло в мотор. Е, Це те, що ми робили по ньому за шістсот моточасов, і в принципі, ну, Т О, регулювання клапанів і більш нічого. По плугу, ну, я в принципі не знаю. Він оре нормально, прикидає. Я ним виорав за осінь тільки вже десь п'ять з половиною-шість гектарів, із них гектара було, мабуть, два цілини. Тобто, ну, плуг, в принципі, має право на життя. Да, він сирий, але якщо вдома є болгарка-сварка, то можна такого плуга брати. Що ще? В принципі, по поломках нічого такого. Трактор робить, орає. Ну, я думаю, він робить на всі сто відсотків свої те, що він там має. Робить він робить. Оранка за день він два гектара, можна ним спокійно виорати. Якщо це не городи, а якщо це одним куском. Е, отак от, я ж кажу, виходить по оранці. Мене устраює. По... Хто там каже, що не вистачає йому тяги і так далі, викиньте. Отут фільтр у мене стояв. Викинув я його. Робить отлично. Тяги йому хватає. Оранка, я ж кажу, зараз покажу, як плуг два двадцять п'ять. І він тягне його нижній ряд. Третя передача. Плуг опущений. Поїхали.
Там каже, що він не набирає далі. Та він набирає, може і так орати. Газу дав, він буде держати. Отак от тут виходить. Бо бачив відео, кажуть, що він не набирає обороти в оранки, не може орати. Все він нормально може орати, йому хватає мощності. В правильних руках він буде робити все як положено. Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім миру, всім добра.